Привіт! Сьогодні в універі у мене буде заняття з тележурналістики, і я покажу, як ми знімаємо випуск новин. Ну, що тебе? Це так, так, тут забираємо забираємо. на вірі, так? Так. Чунавіри. Так, все. А, Канавіри, да? Да, там а шо, тут журналістика, обрав першу леді. Студенти другокурсника обирають спеціалізацію. Обрав. Інститут журналістики обрав свою міс. Да? У нас міс? Міс міс. Свою міс. Все, нормально. Визначаються зі. Угу. Ти отак так і будеш стоїть? Бо да. вот ти з кадру випадаєш. Ти стояла, потім ти хопа, випала з кадру і повернулася. Угу. Запис. Вітаю в ефірі. Передача Аналітика Буднів і я ведуча Наталія Пушкарук. Цей випуск ми присвятили будням студентів інституту журналістики. Отже, сьогодні дивіться про таке. А тут виходить пауза між. А ну на груди ключі зараз. Ви казали далі читати. Ми робимо погрудний, а ось тут пої, по поясочок. Христя, Христя, ти з чоловіка я ні Ні, ні, ні. Зараз я буду просто перемешати. Роби так, як ти робила. Я вроді не треба стояти. Чи треба? Ну, прочитай, наприклад, щось і повернись, як ти повертав. Дівчата, хто сидить в етаму? Хто в Наташі? Вона читає сюди, так? Давайте тренуватися. Іде текст і після текст. Читайте. Від передача аналітика бунів і я ведуча Наталія Пушкарук. Так, випуск, не коли вона ще не повернулася, вона mm -hmm. дивиться на цю камеру, вмикається друга і тільки тоді вона переводить кодер. Mm -hmm. Тоді виходить, що Добре. треба буде 2 секунди паузи mm -hmm. зробити перед. Вітаю, в ефірі передачу Аналітика буднів і я ведуча Наталія Пушкарук. Цей випуск ми присвятили буднім студентів Інституту журналістики. Буднім і я ведуча Наталія Пушкарук. Цей випуск ми присвятили буднім студентів інституту журналістики. дивися. Е, коли ти повертаєшся, ти робиш паузу. Не треба. Ти Я повертаєшся і... Це ж буде і... монтажів, да, да. Краще постій тут з думками, вже коли ти повертаєшся, ми вже ну, пішли... Ми вже пішли. Це пов'язано з тим, що в неї там немає суфлеру а -а -а. і їй потрібна а, текст. Ну, краще хай вона ну, стоїть, а потім, коли вона вже повернеться, ну, щоб... Паузі, я він... зрозуміла. У нас а -а -а. вже ну, не змонтується. Ну, Орію з телебаченням чи радіомовленням. Як студенти робили перший вибір у професії? Розповість Ніна Коробко. Готово. записі. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам яскравих буднів. Сподіваюсь, ролик тобі сподобався. Бувай, до наступних зустрічей.